Вітаю! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Нагадую, мій канал знаходиться на півдні України, в Херсоні. Сьогодні я веду розкопки. Ні, я ще вчора почала розкопки, викопала оці півонії. Тут у мене були ось вони. Це звичайні півонії, які в мене тут ростуть уже 7-8 рік. Я купила цей будинок, і вони тут були. І так вони, бабусіни, називають їх рожеві півонії. Потім я ще купила, тут я садила півонії із інтернет-магазин, "Щасливий сад" називається. В мене було відео на каналі. Чекала, чекала я того квітування, і вийшло, що це пересорт. Такі самі, як і мої бабусіни. Ну, от так от надійся на ці магазини. Тому я вже в цьому році вирішила замовляти у приватних осіб, у людей, які самі вирощують і потім продають півонії. Виписала собі 4, поки що прийшли 3 і прийшли ще й з подарунком мені. Ціни не буду називати, зрозуміло, що не дуже воно <laughs> і дешево це все. Це вже я замочила, щоб трошечки вже треба витягати. В марганцовці замочила їх. От такі корінці. Це Паулафей. Ось такий корінець. Тут є бруньки, які будуть квітувати, є на заміщення. Спочатку оброблю, потримаю трошки в марганцовці. Так, от сюди переносимо. Вони трошки підсушаться, і я оці зрізи помажу Максимом. Ще Максим в мене є. Поки вони будуть підсушуватися, я докопаю тут оці ями. Там вже я от дві ями підготувала. Ой, от оцю, і от там підготувала яму ще одну. Компост уже є там, двойной суперфосфат. Ні, не буду казати двойной чи звичайний суперфосфат, не пам'ятаю. Зараз купила звичайний суперфосфат. Ось он. Так, а ця оцю достаю коралшарм. Оце ж я замовляла. Оце, що пересортом прийшла. От я замовляла оцю півонію, тепер я її буду мати. Ну, сподіваюсь, 100%. Таке гарне коріння. Так, сюди його кладу.
І чомусь мені поклали іще одного коралшарма. Хоча я заплатила за один. А от Паула оця теж була з якимось одним корінцем, і ще там були мені покладені нарциси, тобто такі, знаєте, продавчині від щирого серця. Так, отут нехай сохне. І оце, що з Паулою був один. Да, він трошечки, знаєте, такий маленький, ось він маленький, такий трошечки підвялий корінець. А, це не страшно. І я попитала, написала, щоб мені відповіли, що ж це за корінець вони мені поклали, щоб хоча б знати. Це було разом з цією Паулою. Так, ще один корінець, зараз я його замочу. Це і то. Це трав'янисті. Ну, я подробно, ретельно потім про них розповім. А цей корінець — це і то гібрид. Воно, бачите, таке прям як дерево тут. Це гібриди і то півонії, це схрещена трав'яниста півонія з деревоподібною. Ой, ну ця така взагалі шикарна. Ну, подивимося, тут є ось бруньки, можливо, дві будуть квіткові. Отак от. Але таких маленьких на заміщення тут багато. В общем, і ще таку я замовила. Втопилася вона. Ну, втопилася, так. Хай трошки полежить. І ще одна півонія, яка не прийшла, називається Міс Америка. Я теж ставлю картинку про неї, яка вона. І це вони всі чотири півонії підуть на цю ділянку. Тут у мене так і були півонії, це в рядочок. Ще й там ямку вирила я. Тут їм багато сонця. Там в мене була яблуня. Яблуня почала гинути, пропадати, і я її вже прибрала, мабуть, з місяця, то і більше, як немає її. Тому тут така певна буде сонячна ділянка, тіні майже немає у другій половині дня. Починаючи десь з першої години тут сонце, півоніям треба не менше 6 годин, щоб було сонечко. Сподіваюся, їм і тут вистачить. Так, значить, 1, 2, 3, 4, 5. Що буде п'яте, я планувала викопати свою, не знаю назву, червону. І сюди посадити. Але ж в мене ще два додаткових корінця. Я не планувала, не розраховувала на цей корінець і на цей корінець. Тепер буду міркувати, що мені сюди краще посадити. Зараз розберуся з цим.
Посадила. Тут буде у мене хіларі. Тут маленький корінець коралшарм. То там я залишила для Міс Америка. Так, що ми маємо? Оце я вам не сказала, це з минулого року. Тут залишився в мене ось кущик. Він не квітував, бо я його пересадила перший рік. Тут має бути біленька. Біленька півонія. Подивимося, чи буде з того ж розплідника, який мені пересорт вона присилав. І ще одна залишилася. Це мусила бути бардзела, вона не квітувала, мала надії, але що сюди я її перекинула, пересадила, буду дивитися на наступний рік. Там я подивилася, вже є квіткові бруньки, то буде зрозуміло, що воно таке. А отут і отут дві буде в мене посаджені. Сюди коралшарм великий корінь посажу, а сюди посажу оцю Паула Фей. Отакий корінець. Зрозуміло, що я їх обробила отут. Ну, я вам хочу сказати, що от я слухала, читала дописи отих піоневодів, хто півонії розводить. І вони писали таке, що на дві бруньки вистачить 5-7 см корінця. От таким чином. Якщо ви переживаєте, що, наприклад, вам там якийсь маленький корінець достався, ні, розраховуйте дві бруньки 5-7. Ну, так вони кажуть. І не рекомендують вони проливати ґрунт відразу цими засобами, які вбивають там мікроби, всі грибки і таке інше. Ну, бактерії, мабуть, бувають. Тому що на новому місці оця гортензія, ой, вибачте, гортензія, оця півонія, вона мусить привикати до оцього, боротися за своє виживання і звикати до оцих мікроорганізмів, які вже тут живуть. Ну, так от рекомендують. Тому я обробила тільки коріння, зрізи обробила Максимом. Зрозуміло, що проливати нічим тим же ж Максимом я не буду. А, значить, що ще? Кореневином. Кореневин розведу і кореневином поляю. Так, значить, ну, це зрозуміло, що яма дуже така неглибока. Треба перемішати ґрунт. Я тут додала вже суперфосфат, золу додала. Зола чому додається? Ну, по-перше, вона дуже сприятлива, дуже гарно впливає на корінь, на вкорінення.
А ще чому? Тому що зола кислотність понижує, тому що півонія любить ґрунт нейтральний або слаболужний. Тепер треба добренько залити водою, щоб ґрунт просяк. Взагалі-то ґрунт вологий, але ж компост не дуже якийсь в мене вологий. Ну і взагалі, щоб воно там добренько перемішалося. І нехай вода сідає. І зараз отут ще одну, тут я теж ямку вирию, тут я буду коралшарм садити. Так, взагалі-то десь треба відстань між рослинами метр. Ну, тут у мене добренько, тут у мене десь метр буде, бо ця і то вона велика. Ну, майже всі вони по 90 сантиметрів будуть в ріст, але вона швидко нарощує. Між ними можна посадити буде ще якісь однорічники, можливо. Ну, я подумаю над цим. Там відстань гарна десь між кущиками буде. Тут у мене гарна відстань. Оцей кущик у мене якось трошечки сантиметрів 80 буде. І тут так. А там теж в мене непогана буде відстань між кущиками. Ну, десь так на метр рекомендують 80 сантиметрів між кущиками, тому що коли вони вже життєвий цикл у них дуже великий <laughs> стається, якщо вони у вас довго ростуть, ой, не мудрувала, якщо вони у вас довго ростуть, вони ж розростаються, це коріння, і якщо б близько вони посаджені кущики, то переплітається коріння. А колись треба їх ділити, тому що омоложувати треба півонії. Оці гібриди, вони погано починають потім квітнути. То треба їх омолоджувати, і буде проблема викопати, щоб такої проблеми не було, щоб не переплеталося коріння. Дотримуйтесь, ну, якщо можливо. Але ж тут хотілки, тут же ж хочеться їх цілу кучу втілющить. Ой, впіхнуть невпіхуємо, називається. Ну, нічого, тут якраз воно, от тут у мене буде алея оця Фестімо Максима, і пішла, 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 те, що моя старенька тут залишається, а ті всі новенькі. Оці, то, що я викопала, вони в мене підуть в окрему алею. Я зроблю, а може ще десь підуть. Ну, поки я їх планую на окрему клумбочку посадити, там буде видно.
Заглублюємо 3 см над верхньою брунькою. Ось вона. Я паличкою міряю отакого. І дивлюся, що воно там скільки. Ну, під цим ракурсом незручно. Так, і я саджаю, як то кажуть, в багно. Оце налила, оце тут ще вода, і починаю засипати землею. І воно таке, оце багно, як то кажуть, воно обліпляє корінці гарненько і менше тоді цього пузирьків повітряних там залишається, що впливає, само собою, на розвиток кореня. Ну, з часом ще осяде, це теж треба мати на увазі, коли ви вимірюєте оцю, скільки сантиметрів над брунькою. І наостанок полив кореневином. У мене такий грандіс, я його не люблю, бо він дуже погано розчиняється. Хоч ти його заливай, хоч ти його зверху води посипай. І так, і так він оце збирається кульками і виходить де густо, а де пусто. Ну, вже як є, воно немає іншого у мене, то будемо оцім поливати. Ой, тут ще не після водичкою простої не впиталося. Так, це я один раз, а тоді ще один раз спитається, смокчеться водичка, ще одну лієчку кореневину заправила. Ось і все. Більше часу займає це все прибирання, <laughs> ніж посадки. Так, залишився в мене один корінець, отой, що мені в подарунок прислали. Ще не надіслала мені назву цього корінця, цієї півонії. Подивлюся, що воно таке. Нехай ще добу постоїть в мене. І вже прийшло повідомлення з нової пошти сюди. Міс Америка вже приїхала, я її посаджу. У нас дощ, ось вже біжить. Я от вчора порозкапувала тут ями, вона мені все тут попереривала, попотопталася. Любителька ще. Передають дощ, ґрунт залишився, він ще мені потрібен буде на ту яму. І попідсипати трошечки, земля підсяде все одно тут, і треба буде попідсипати. На сьогодні все. До нових зустрічей на каналі Ірина Життя Буття.
Оце чудо приходить до мене пінісетом їсти. От що б ви сказали на це? Поганяти чи хай їсть? Та скільки вона там з'їсть? Нехай вже насолодиться. Як уже буде вкрай, тоді її поганяю. А пінісетом такі колосочки гарненько повикидав. Ну, не зовсім видно. Кіцюня, ти що тут мені командірша, га? Ось вона під'їдає. Це я сама виростила таку гарнюську.